Ти хоч уявляєш, що ти робиш? Ти рідних дітей на примарне кохання проміняла, та я знати тебе не хочу, картала мене мама. Це все через тебе, це ти поламала мені життя. Мамо, ти в усьому винна, але ти ніколи цього не визнаєш, кажу в розпачі. І це правда. Я залишила двох своїх дітей і чоловіка заради любові, яка жила в моєму серці багато років. Мене всі засуджують, родичі і діти відвернулися від мене, але не все так однозначно, як здається на перший погляд. Зараз мені 35 років, моєму сину 16, а донечці 12. Вони виявили бажання з батьком залишитися, а мене зрадницею вважають, яка тата їхнього кинула. Заміж я вийшла, щойно мені виповнилося 18 років. Зробила це я з подачі своєї мами. Вона мені давно нареченого знайшла, і вони чекали, поки я школу закінчу. З чоловіком різниця у мене 18 років. Він же був одруженим, але його дружини рано не стало, дітей у них не було. Віктор був дуже багатим, і саме цей факт так сподобався моїй мамі, яка зі мною у бідності жила, і заможного зятя сприймала як шанс і для себе жити краще, і для мене. Я ніколи не любила Віктора і заміж за нього не хотіла, та мама мене переконувала, що я молода і життя не знаю, а з таким чоловіком можна все життя прожити і горя не знати. Віктор був наполегливим і уважним, задаровував і мене, і мою маму подарунками, і зрештою вони мене вдвох переконали. Віктор молодий, красивий, розумний, багатий, та кожна незаміжня дівчина чи жінка з нашого села мріє стати його дружиною, а він тебе вибрав, так що цінуй це, повчала мене мама. Свого весілля я не пам'ятаю, все було як в тумані, хоча гостей було багато, приблизно 300 осіб. Та я плакала, бо любила одного, а заміж вийшла за нелюба. В моєму серці ще зі шкільної лави поселився Ігор. Він був моїм однокласником. Ігор теж мав почуття до мене і готовий був зі мною одружитися, але у нього на противагу забезпеченому Віктору нічого не було. Тому моя мама практично відігнала Ігоря від мене, пояснила йому, що йому нічого не світить. А я стала дружиною Віктора. Ігор кудись поїхав з села. Перший час я багато плакала, а потім звиклась. Жили ми в невеликому будинку мого чоловіка. Коли у нас народилися діти, Віктор туди навіть мою маму забрав, щоб була допомога нянчитися з онуками. Мама мені й справді допомагала, і життя йшло своєю чергою. Віктора я так і не полюбила, а от Ігоря майже забула. Я була впевнена, що він теж одружений, має дружину і діток, а про мене і не згадує. Ніхто з наших знайомих не знав, де він і що з ним. Та одного разу наша випадкова зустріч з ним все змінила. Зустрілись ми на вулиці і відразу впізнали одне одного, бо Ігор зовсім не змінився. Він був дуже радий мене бачити і запросив у сусіднє кафе на каву. Виявилося, що Ігор не одружений, ні сім'ї, ні дітей немає. Був за кордоном, заробив чимало грошей, а зараз приїхав, купив будинок в нашому містечку і створив невелике підприємство, яке дасть чимало робочих місць людям.
Ігор завжди був розумний, я вірила, що рано чи пізно у нього все вийде. Просто треба було трохи почекати, а мама хотіла, щоб я відразу за багатого заміж виходила. Ми з Ігорем спочатку просто спілкувалися, але на нас нахлинули старі почуття, і у нас почався роман. Та з такою силою, що я вирішила піти від чоловіка. Ігор пропонував мені дітей забрати з собою, та вони вирішили залишитися з батьком рідним. Їм його шкода. У Ігоря зараз будинок не менше, ніж мого чоловіка, і заробляє він дуже добре, так що я нічого не втрачаю. Але справа не в грошах. Я просто не змогла його забути, викреслити з свого серця. Особливо це важко зробити тепер, коли він знову з'явився в моєму житті. Мене не зрозумів ніхто і не підтримав. Діти не хочуть мене бачити, і це найболючіший момент у цьому всьому. Та я сподіваюся, що вони виростуть і мене зрозуміють. Життя складна річ, ніколи не знаєш, як воно поверне. Я не шкодую, що пішла до Ігоря. Я з ним дуже щаслива. Поряд з своїм чоловіком я такого ніколи не відчувала. Зараз я чекаю дитину від Ігоря. Лікарі кажуть, що буде хлопчик. А яка ваша думка? Я правильно зробила, що вибрала себе? Чи дітей не треба було залишати в жодному разі?